Добрий вечір, мої підписники та гості мого каналу. Всім дякую за перегляди моїх відеороликів. Дякую тим, хто підписався на мій канал. Бажаю вам всім доброго здоров'я і мирного неба. Сьогодні буду готувати курячі стегна в соусі сацебелі, запечені в духовці. Значить, для початку беру, ось у мене курячі стегна. Я їх купила в магазині, вони без кісточки, ну, такими шматочками вони, от як вони продавалися, отакі вони. Вони вже без шкірки були і кістка вийнята, ось такі шматочки. Я їх розрізала навпіл, сюди додала сіль і чорний мелений перець. Тепер я їх хочу ще замаринувати. Значить, сюди додам ось такі приправи. Тут у мене паприка копчена, італійські трави, зовсім трошки, десь по чайній ложці. І, ну, це паприка чайна ложка, італійські трави, половина чайної ложки, бо в мене закінчився пакетик, лавровий листок мелений, десь одна третя чайної ложки, сушений часничок чайна ложка і коріандр потрібно мелений, але у мене нема меленого, так я взяла в зернах і ложечкою так його трошки якби придавила. Додаю сюди всі приправи. Тут у мене було десь шість стегенець, невеличких таких. Значить, висипаю сюди всі приправки і додаю соус сацебелі з прянощами. Зараз сюди видавлю. Ось у мене десертна ложка, додаю сюди соуса. Ну і ще десь половинку додам ложки. Ось так, трошки неповно. Так, все сюди додаю і оце все вимішую зараз. Тут це м'ясо. Зараз гарно вимішу, щоб всі шматочки покрилися цим соусом. І залишаю приблизно десь на хвилин двадцять. Хай це м'ясо промаринується. І далі тоді покажу, що буду робити. Пройшло двадцять хвилин, як маринується моє м'ясо. Беру форму, наливаю десь столову ложку олії Трошки отак олійку розвели по формі. Беру цибулю напівкільцями, ось такими товщиною десь нуль п'ять. І викладаю таку подушечку з цибулі, роблю. Так. Один зубчик чесноку порізала, не давила на прес, а порізала. І теж отак по цибульці його просто так розподіляю рівномірненько. От. Все. Тепер беру замариновані курячі стегна і от такими шматочками їх викладаю на цибулю. Цей рецепт готується швидко. Куряче м'ясо запікається в духовці недовго. От, так що дуже смачно виходить. Можна готувати за браком вашого часу. Цей рецепт дуже швидко готується. Так, ще одненький зараз десь притулю, ось сюди. Отак от, цибульку сюди. Ось так. Так, все. Виклала шматочки. Зараз ще зверху трошки полью олійкою і ставлю в духовку. Духовку розігріваю до температури сто вісімдесят градусів і десь ставлю хвилин на сорок-сорок п'ять. Ну, тоді, як уже я побачу, що м'ясо буде вже тушкуватися, там уже воно ж видно, так? Тоді, можливо, я трошки зменшу температуру духовки, десь на сто сімдесят поставлю. Так що відправляю свої стегна курячі в духовку. Дорогі мої підписники та гості мого каналу, показую вам страву, яку я сьогодні готувала. Курячі стегна в соусі сацебелі, запечені в духовці. Ось так вони виглядають в готовому виді. Я до них додала трошки зеленої цибулі. Можна додати другу зелень, яку ви любите, кріп чи петрушку. От, бачите, що в цьому страві в цій утворилася така юшечка. Ось от. Так що можна їх, ці стегна, смакувати з, ваш, з гарнірами, з кашею, з макаронами, до картоплі і поливати оцею підливкою, яка тут є. О, значить, стегна ще гарячі, от показую. Ну, курятина взагалі швидко готується, всі це знають. Ну, так що дуже смачно і красиво виходить. Дякую всім за увагу, дякую, що додивилися до кінця. Бажаю всім гарного, спокійного вечора. Приготуйте таку, таку страву, як курячі стегна в соусі сацебелі. І до нових відео!